До нас звернувся пацієнт з двобічним асептичним некрозом та колапсом обох голівок стегнових кісток. Пацієнт з вираженою контрактурою комбінованою кульшових суглобів. Пацієнту виконано білатеральне ендопротезування обох кульшових суглобів. У нас сьогодні 2 доби пройшло вже після останньої операції. Він готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Взагалі, як ваше враження?
Ну, чую, що спина вирівнялась, легше сидіти, не провалюється позвоночник. Ну, так. Ну, ще, звісно, тягне мишці під этим.
Да, звісно.
Да, ну, так думаю, що пройде некоторое время, буде хорошо.
Ви пройдете весь курс реабілітації. Вам потрібно попрацювати з м'язами, тому що вони сконтрактовані за рахунок довгої, довгої хвороби цих кульшових суглобів. Після успішної реабілітації ви будете ходити, і я думаю, що все буде добре у вас.
Думаю, що буде добре.
Ми бажаємо вам легкої реабілітації, всього найкращого. Ну і скоро побачимося вже на зняття швів, щоб ви вже були більш активно ходили.
Дякую.
Добре.